Івано-Франківській центральній міській клінічній лікарні провели операцію із забору органів від посмертного донора і пересадили один із них пацієнту. Вилучали серце, обидві нирки та печінку в медзакладі вперше, каже завідувач Центру нефрології, діалізу та трансплантації медзакладу Богдан Вівчаренко.
Чергу в листок очікування на наступну трансплантацію.
Посмертний донор, зі слів завідувачки відділення невідкладної екстреної медичної допомоги Іванни Дидик, поступив у лікарню за декілька днів до того, як медики провели мультиорганний забір. Пацієнта, каже, було первинне ураження головного мозку і дуже важкий стан.
Родичі, напевно, підсвідомо розуміли, і ми їм пояснювали про стан. Тобто, ймовірно, вони вже були готові до певного, скажімо, стану подій. Важливу роль в позитивному прийнятті ними рішення про дозвіл на донорство вважаю те, що вони самі є активними донорами крові, тобто вони включені в процес допомоги іншим людям. І я вважаю, що це також зіграло велику роль в тому, що вони погодилися.
Після отримання дозволу від родичів дані про донора трансплант-координатор вносить в єдину державну систему трансплантації, яка сама шукає того, кому ці органи можна пересадити, розповідає завідувач Центру нефрології, діалізу та трансплантації Богдан Вівчаренко.
Для нашої лікувальної установи е, система вибрала е, трансплантувати тільки серце. От у нас, звичайно, були реципієнти як на нирки, так і на печінку, і на серце. Однак чомусь система вибрала нам тільки серце, нирку і печінку віддали на Львів, а іншу нирку віддали на Київ. Тому, відповідно, вже звідти приїхали бригади вилучення для того, щоб забрати органи і пересадити їх там.
Під час забору органів, розповідає Богдан Вівчаренко, виявили, що серце непридатне для трансплантації. Відтак у медзакладі пересадили нирку пацієнту зі Львова. Судинний хірург та трансплантолог Ростислав Сабодош розповідає, щоб підсадити орган від донора, йому довелося подовжити ниркову вену на два з половиною сантиметри.
Ниркова вена була подовжена за рахунок нижньої порожнистої вени. Було зроблено реконструкцію, яка дозволила подовжити цю вену. Реконструкцію всіх судин було зроблено на етапі холодової ішемії, яка, в принципі, має можливість тривати досить довго без пошкодження органу. І тому всі ці реконструкції, про які я розповідав, вони були зроблені на етапі, який називається backtable, тобто коли нирка знаходиться в холоді, в, в льоді.
Зі слів Богдана Вівчаренка, орган від посмертного донора, що пересадили пацієнту, на наступний день показував позитивну динаміку в організмі.
Пацієнтка вже на другий день почала давати сечу. Ми знаємо, що в неї з історії хвороби, що в неї взагалі нирок не було, тому що вона була готова до трансплантації. Їй провели Бінефректомію, тобто в неї своєї сечі бути не могло, тому що не було нирок. От, і коли ми побачили, що виділяється сеча, поступово потрошки ця кількість збільшувалася сечі, вона змінювала свій колір до нормального. От, знаєте, ну, хотіло інколи так посидіти, <laughs> поплакати з радості.
Пацієнтку з трансплантованою ниркою, за словами медика, перевели на лікування до Львова. Галина Марійчин, Роман Кочержук, Суспільне новини, Івано-Франківськ.